Друзі, всім привіт! Я сьогодні готую гарбузовий супчик і хочу з вами поділитись, як я його готовлю і і що я туди даю. Дивіться, я спочатку варю бульйон на курячому філе. Я коли варю бульйон, в мене є отакі різні зелені гілочки від кропу, від петрушки, базиліку. Тут, бачите, суцвіття. Я це все морожу. У мене прям цілий ящик оцього всього <laughs> відходу. Але без цього бульйон виходить ніякий. У мене навіть є е, чесникові ці стрілки, я додаю. Добавляю сюди чесник, але я його пізніше буду давати, коли бульйон варю. Є у мене ще корінь петрушки, також мій, і селеру. Зараз буду варити бульйон, а тоді відберу оці всі е, гілочки, і після того я буду додавати картопельку, гарбуз, морожена у мене була брокколі, це моя домашня. Добавляла, як була ще цвітну капусту трішки. Добавляю морожений також перчик у мене є, моркву, цибулю. Моркву з цибулею я буду тушкувати трішки для того, щоб смак був інший. І під кінець я заливаю також своїм домашнім соком. Я його не перетираю, він з насінням. Просто через м'ясорубку пропускаю помідори і даю трішки солі і усе. А з приправ в мене буде чорний. Зараз я додаю перець горошком, лавровий листочок, сіль і, можливо, ще якихось сухих травок. І в кінці я добавлю зелень морожену. У мене є там і петрушка, і кріп, і селера. Тому розпочинаю. Як бульйон буде готовий, я відберу, поступово це все буду закидувати. Але коли бульйон звариться, я витягую філе куряче і його вже не варю, тому що коли я суп буду збивати блендером, я завжди його роблю пюре. Тоді в тарілочку я кусочки філе додаю. І там уже роблю, як мені подобається. Ось так. Ну все, витягнула з бульйона оцю всю зелень, витягую філе, воно вже зварене, і закидую селеру і корінь петрушки. Так.
Закидую картоплю. Зараз відлию водичку. Добавляю картопельку. І як картопля буде наполовину готова, тоді додамо сюди гарбуз, брокколі, перчик і притушковану цибулю з морквою. Все, друзі, закинула і гарбуз, і моркву з цибулькою, і брокколі. Ось так, і перчик. І зараз воно буде томитися. Майже як буде готове, я добавлю ще чесничок і сік з помідори. Все, супчик готовий. Ось такий він має бути густенький. І зараз ми його, тут є два листочка, я витягну. Як трошечки охолоне, я зіб'ю блендером. Все, друзі, я його збила. Отаке пюре. Зараз я тарілочку його наливаю. Ось так філе куряче пощипала кусочками, присипала кунжутом, ложку сметани. І можна сюди, якщо є свіжа зелень, ще посипати. І роблю в тості дві гріночки, їх змазую вершковим маслом.
А ще грінки можна натерти часником.
Ось так ми готуємо гарбузовий суп. Спробуйте, бо це дуже смачно. Друзі, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами, знаєте, що зробимо? Залишилась капуста. І не особо хтось уже її хоче їсти. І я вирішила пиріжок швидше з'їдять і заливний пиріжок зробити з капустою. Все дуже-дуже просто. Треба п'ять столових ложок сметани або кефіру, я вже сюди залила в мисочку, чайна ложечка цукру і чайна ложечка солі, два яйця, чайна ложка розпушувача і шість-сім столових ложок борошна. Я зараз отак з'єднаю це, вінчиком зіб'ю.
І вже навіть духовку включила, бо це дуже швидко робиться. І сюди зараз, зараз вам покажу ложку без гірки. Ось отак. Спочатку шість вкину, розмішаю, тоді подивимося, може ще одну додамо. Все, друзі, бачите, така як густа сметанка має тісто вийти. Виложила капусточку, що в мене чуть-чуть було такої кислої, я всю виложила. І зараз отим тістом легенько розподілю ложкою так зверху. Просто залию і в духовку поставлю. Буквально, напевно, на хвилин двадцять-двадцять п'ять тісто буде тоненьке, капуста готова, тому довго тримати не потрібно. Все. Думаю, за двадцять хвилин він спечеться. Зараз світло виключать нам. Ха. Ай. Ну все, надіюсь, встигнемо. Ну все, двадцять п'ять хвилин пройшло. У нас все-таки виключили світло. Але він дійшов в духовочці. Охолоне і спробуємо з вами. Та я думаю, ви всі такий пиріжок знаєте. Дуже легенький, дуже швиденький. І його можна з різною начинкою робити. Так, він охолов. І зараз маленький кусочечок з вами спробуємо. Капустка деяка пристала. Так, ось так виглядає тісто. М-м. Тісто дуже ніжне, дуже смачно получається. Я рекомендую вам спробувати, тому що він дуже-дуже швидко готується і дуже-дуже смачно. Готуйте і смакуйте. Всім па-па!